Так, цей етюд, психотерапевтичний етюд, я хочу присвятити емігрантам, тим, хто не просто в силу обставин, війна чи якісь економічні потрясіння, виїхав за кордон, рятуючи життя себе, своїх дітей. Ніяких питань нема, правильно зробили. А тим, хто залишиться за кордоном. Тобто, коли війна завершиться, я знаю, що дуже багато повернуться, але і не менш багато залишиться за кордоном. Питання еміграції виникало завжди. Не з приводу війни, хоча будь-які війни, а ви знаєте, скільки існує людство, стільки війни продовжувалися. І, на жаль, будуть продовжуватися. Людина така істота, що в неї закладена певна програма, ну, але це про це інший разом. Мені одного разу попалася робота ізраїльських наших колег, які досліджували рівень онкологічних захворювань серед емігрантів з бувшого Радянського Союзу. Робота старенька, робота десь 80-х років, 90-х років. Але цікава робота, вона мене зацікавила в тому плані, що попробували вивести якісь соціально-психологічні фактори, які наче підштовхували організм, оце той епігенетичний чинник, не генетичний, а епігенетичний чинник, до достатньо складного захворювання, важкого захворювання під назвою онкологія. Причому там бралася різна онкологія. І от від цієї роботи так вийшло, що в моїй практиці підряд трапилися пацієнти, реемігранти, які виїхали на постійне проживання, не на заробітки, на постійне проживання, але вернулися, в тому числі із-за хвороб. От дивна річ, Ізраїль — високоякісна медицина, але вони вернулися лікуватися сюди. І так як мої колеги-онкологи <clears throat> побачили певні емоційні проблеми у цих пацієнтів, я ж не онколог, я психіатр, психотерапевт, то вони попросили їх звернутися до нас в нашу клініку, і мені прийшлося проводити і інтерв'ю, а декого навіть психотерапевтірувати. Причому кількість таких пацієнтів з роками, я нагадаю, що я зацікавився цією темою давно, лише наростала. І в мене склалося своє враження, І я зараз попробую для вас вивести свої ідеї, і це буде варіантом підказки, ну як завгодно, тому що я не осуджую нікого, хто вирішив виїхати, залишитися десь, обріз з друзями, дітей по трудовлаштуванню, перепрошую, направив в школу, а потім університети. Кожен вирішує за себе свою долю, але я все-таки застерігаю від захворювань і намагаюся вручити якісь інструменти для того, щоб потім, коли ти втік від біологічної загрози, втрати життя на війні, внаслідок обстрілів, чи економічного потрясіння, голоду власних дітей, чи ще якихось речей. Ти втік від цього, щоб тебе накрила оця зараза, як буде називатися онкопатологія. От щоб цього не було, давайте я попробую синтезувати те, що я вичитав своїх ізраїльських колег, навіть після тої роботи, мене це зацікавило, так звана психоонкологія тема, і я почав більше копати на цю тему, а потім власна практика з цими пацієнтами, що я для себе відкрив в їхньому житті, специфіки їхнього життя там, в тому середовищі, в якому вони не народилися, але життя змусило їх бути там. І в цьому буде якраз підказка, щоб уникнути, щоб не зробити або не рухатися в цьому напрямку, щоб до тебе прийшла ось ця біда. Власне, я зараз показую основний банер цієї роботи. Ще раз говорю, бачите, я зараз не вивожу ніяких авторів, навіть не вивожу свою роботу, яку я опублікував на цю тему. Я просто вивожу для вас якраз основні пункти всіх цих робіт разом взятих, синтезованих. Отже, я її так і назвав «Онкологія і еміграція». Що підштовхує організм емігранта, який умовно сидить от на оцьому стільчику, і вираз обличчя його, ну, далеко не радісний, хоча зрозуміло, що він знаходиться десь за кордоном. Отже, що підштовхує його організм до збою, який приведе до онкопатології? Перше, ці люди, для них характерно те, що вони проживають в постійній ностальгії без компенсації. От вони весь час роздумуються і повертаються думками, наче не можуть відірватися від батьківщини, яку вони покинули. Здавалось би, ну це ж добре, ти ж пам'ятаєш про своє коріння. Це вірно в якійсь мірі, якщо ти передаєш свої знання своїм дітям, внукам, хто ти, звідки ви родом і так далі. Але якщо ти живеш постійно в цьому ностальгічно-тоскливому відчутті, ти вже починаєш калічити власну душу. Ще один фактор, характерний для них всіх, і, до речі, це якраз відмітили ізраїльтяни. Потім, коли я пробував вияснити своїх пацієнтів, От я також підтвердив ці речі. Це низька фізична активність. А таке враження, що люди перемістилися і просто тут, якщо вони рухалися в прямому фізичному значенні смислу, не йде мова про спортзали, просто рухалися, переходили, ходили, зустрічалися, відвідували парки, то там вони просто сіли, просто осіли. Да, в зручних квартирках, тепло, з телевізором, який налаштований на сателітарну антенну, де знов потрібно дивитися ностальгічні якісь передачі або крутити в інтернеті старі фільми свого дитинства і так далі. Низька фізична активність була відмічена в усіх пацієнтів, емігрантів з виявленою онкопатологією. Наступний момент – низька інтеграція в нове культурально-ментальне середовище, неприйняття або якби відсторонення від тих традицій, культуральних цінностей, невписування них, небажання знайомитися з новими людьми, відвідувати щось, адаптуватися, відчувати, що ти один серед них і рівний, починати думати так, як думає місцеве населення. Оця низька інтеграція в нове культурально-ментальне середовище. У них достатньо багато емоційних порушень, в основному це тривога і депресія. Вона дуже близька, от слово депресія дуже близько до першого пункту ностальгія без компенсації, якої проявляється певне таке самоїдство. Ну і суто психосоматичний термін приходить, та хвороба, яку ти накликаєш самоїдством, тільки реально починає пожирати твоє тіло. І <clears throat> ще один момент – це групування за принципом самотності і ностальгії. Тобто вони не йдуть туди, де збирається місцеве населення, на якісь концерти, на якісь обряди, на будь-що завгодно. Вони йдуть в ті храми, де збираються ті, які приїхали там же. Вони збираються навколо тих людей, які є лідерами для них ностальгічної думки і так далі. Тобто вони починають цінувати і групуватися по принципу одинокості. Ну, тому що емігрантів зазвичай менше, ніж місцевого населення, мабуть, так? Точно так. Так от якось це групування, а плюс ще один момент, який я сюди не додав, але воно зауважується, це швидка сепарація дітей. Діти значно швидше, в силу того, що їхні мізки працюють значно активніше, і вони більш гнучкі, пристосовуються, вивчають мову, пристосовуються до зовнішнього середовища, обростають друзями, вже намагаються з ними кудись поїхати на вихідні, а то і взагалі літом кудись відправитися, відриваються від батьків. І батьки, що відчувають себе значно-значно більш одинокими, відчуття одинокості. От вони об'єднуються на принципі одинокості і оцієї ностальгії.
Тут якраз і звучать ті підказки, які я хочу показати тим людям, які дійсно реально залишаться в еміграції на постійному місці проживання, чи це буде Іспанія, Франція, Португалія, Ізраїль, да немає значення що. Подумайте навколо цих пунктів, щоб ваше життя було довго і без оцієї бяки під назвою онкологія. Ну що, задумайтесь, думайте. Можливо, невеличка, але все-таки підказка. Щасти, друзі.